Ми йдемо дуже щільно з Поліссям. Це ми і вони непогано почали друге коло. Ми сьомі, вони шості, тому дуже мені не сподобався перший тайм в нашому виконанні. Ну, не цілий тайм, а десь хвилин так 30 ми не дуже важно, не дисципліновано грали. Десь була просто не витримана дисципліна командна, общекомандна дисципліна в першому таймі. Десь опорники не підказували, не вистачало комунікації, щоб той піднявся, той перебрав, лінію не ламав. Ну, це, в принципі, все ігрові моменти. Ми, можливо, там трошки хвилювання, пацани теж дивляться в турнірну таблицю і розуміють все, і розуміють до гри, і там трошки накалу було. У нас є гравці з Полісся, і вони нам там казали, що це для них, для Полісся принципова гра, там спустили 4-5 футболістів з другої команди. Але я кажу, що це ваша заслуга, що вас бояться і спускають, і укріпляються, усиляються перед такими матчами. Але в другому таймі ми спокійно, ніякого розносу не робили, в перерві підкоригували. Сказали пацанам, що треба додати і в агресії, тому що суперник нас, повторюсь, в першому таймі переважав в цьому. Але ж в другому таймі зовсім інша гра була. Зовсім інший настрой, зовсім інший контроль м'яча, зовсім більше моментів створених. Да, кінцівка була така у нас і карусі, качелі і туди, і сюди. У нас Стеф потягнув і Тоха Видрич, я його вітаю з голом, але він міг спокійно уходити з дублем, бо з метру трошки мимо воріт вдарив. Але ж були і дві перекладини, багато, був конструктив, працювали фланги, почали нагружати штрафну площу, почав суперник помилятися. І ну, гол назрівав, молодці, вони досягли цього. Не буду там казати, задоволений я цією нічиєю чи ні, тому що ми могли, як ми, так і Полісся програти цей матч. Тому, напевно, да, моментів ми створили більше, але по грі, напевно, нічийна гра. Але я хочу, щоб моя команда на це не орієнтувалася. Завжди орієнтувалася на перемогу.